Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята! Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – комахи рідного краю. Сьогодні середа, а це означає, що ми знову потрапили на зустріч з цікавої математики. Сьогодні ми з вами закріпимо просторові напрямки, а також будемо утворювати групи предметів за певною ознакою. Пропоную вам прогулятися разом з Сергійком на пасіку.
Теплота літечка розлилась по зігрітим сонечком галявинам. Все живе прокидалось і дихало життям та красою. І герой нашої історії, Сергійко, також вже прокинувся. Його чекав день на пасіці разом із дядьком. «Ну що, – промовив дядько Степан, – Сергійку, ти готовий збирати мед?» «Готовий», – радісно відповів хлопчик. «Тоді йди вдягай захисний костюм і підемо до вуликів». «Дядьку, – мовив Сергійко, – а хто такі бджоли?» Бджоли – це комахи, які живуть досить великими сімействами вуликами і працюють всі разом. Раптом хлопчик помітив, як з вулику вилетіла бджілка, яка почала кружляти по колу, а потім сіла на яскраву квітку.
А зараз давайте разом спостерігати за бджілкою та давати відповідь, де ж знаходиться наша бджілка. Подивіться, де знаходиться бджілка. На квітці. Де ця бджілка? Під квіткою, вірно. Куди полетіла комашка? Праворуч, молодці. А зараз де вона? Ліворуч. Ця смугаста красуня перед квіткою. А зараз вона сховалась? Вірно, вона за квіткою. Де знаходиться ця бджілка? Далеко. А ця бджілка? Так, вона близько.
О, так це бджілка-трудівниця.
А хто вона така? Це бджола, яка постійно працює.
Порахуйте самостійно вголос, скільки бджілок принесли мед.
Для однієї маленької ложки меду цим бджілкам доводиться працювати цілий день.
Тож, малята, скільки бджілок ви нарахували? 4 розумнички.
Цілий день? А скільки їх тут працює? Цих бджілок дуже багато, і вони виробляють дуже смачний мед.
Бджілки великі трудівниці. Давайте з вами роздивимось, скільки меду вони нам принесли. На верхню полицю ми будемо ставити діжки з медом маленького розміру, а на нижню полицю великі діжки з медом. Скажіть, діти, яка за розміром діжка? Велика. На яку полицю ми її поставимо? Молодці, на нижню. А ця діжка яка за розміром? Маленька, і ми її поставимо. Так, на верхню полицю. Бджілки лишили ще діжку з медом. Яка вона за розміром? Велика. Поставимо її. Вірно, на нижню полицю. Порахуємо діжки маленького розміру. Скільки їх, малята? 2. Рахуємо мед на нижній полиці. Тож скільки там діжок з медом? 3. На якій з полиць меду більше? На нижній полиці. Молодці. Наскільки великих діжок більше, ніж маленьких? На одну. Що треба зробити, щоб діжок з медом на верхній полиці стало стільки ж, скільки на нижній? Вірно, малята, треба на верхню полицю поставити ще одну діжку.
Дядьку, а чому бджоли кусаються? Зацікавлено спитав хлопчик. Це їхня захисна реакція від небажаних гостей. Вони так себе захищають. Справа в тому, що наша природа налічує дуже багато різних істот, кожні з яких мають свої правила життя.
Пропоную роздивитися малюнок. Нам треба об'єднати земні істоти в групи, порахувати кількість та позначити відповідною цифрою. У нас є група тварин, назвемо їх. Ведмідь, білка, заяць. Є група птахів. Давайте повторимо разом їх назви. Сова, півень, ластівка, сорока. А також є група комах. Пригадаємо назви. Бджола, метелик, сонечко, мураха та гусениця. Виберіть та порахуйте самостійно кількість тварин. 3. Тож якою цифрою позначимо кількість тварин? Цифрою 3. Рахуємо птахів. Скільки їх, малята? Вірно, 4. Давайте разом порахуємо комах. 1, 2, 3, 4, 5. Цифрою 5 позначимо групу комах. Уважно подивіться на малюнок та скажіть, яка комашка зникла? Уважно дивимось. Молодці! Зник метелик. Давайте метелику допоможемо відшукати потрібну йому квітку за кольором. Це метелик червоного кольору. Ми його посадимо на червону квітку. Якого кольору цей метелик? Синього. Яка квітка йому підійде? Вірно, малята, квіточка синього кольору. Наступний метелик фіолетовий. На квітку якого кольору він полетить? Так, на фіолетову квітку. Цей метелик помаранчевий, і полетить він на помаранчеву квітку. Ми впорались і допомогли метелику.
Тим часом дядько Степан закінчив збирати мед і запросив Сергійка на чаювання. Смакуючи медом, хлопчик захоплено думав про те, скільки роботи вкладено цими невеличкими комахами і як важливо цінувати чужу працю.
А поки Сергійко п'є чай з солодким медом, я, малята, вас запрошую на веселу руханку разом з комашками. Потанцюймо!
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім.
Малята, до наступної зустрічі!